Все, що нагадує мені про Антонію, завжди нагадує мені і про саму країну. Як вона виглядала в ті перші дні, коли ми з нею вперше побачили одне одного. Роман «Моя Антонія» Вілла Катер написала у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в США, зворушено згадуючи своє дитинство на неосвоєному Заході. Твір став шедевром американської літератури, бо передав глибину досвіду іммігрантів. В Антонії злилися образи реальних сильних жінок, яких авторка знала з юності. Антонія приїхала з Богемії до Небраски і пройшла крізь втрати, бідність, зраду, але не втратила любові до життя. Це історія витривалості, праці, краси полів, змін і дружби, що триває все життя. Для сучасного читача роман відкриває теми пам'яті, пошуку дому, міграційних випробувань і незламної сили жінки. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.